Еритроцити. Групи крові. Правила переливання крові. Кров складається з плазми і формених елементів. До формених елементів крові належать червоні кров'яні тільця, еритроцити, білі кров'яні тільця, лейкоцити та кров'яні пластинки, тромбоцити. Найбільше у крові є еритроцитів. Ці клітини здійснюють в організмі важливу функцію – транспорт газів. Вони переносять кисень від легень до тканин і вуглекислий газ від тканин до легень. Клітини крові еритроцити вперше побачив італійський біолог і лікар Марчелло Мальпігі. Але він прийняв їх за кульки жиру. Голландський вчений Антоні ван Левенгук назвав їх кров'яними кульками. Надалі їх стали правильно називати клітинами крові. Еритроцити – це дрібні без'ядерні клітини крові діаметром 7,5 мікрометрів. Кількість їх дуже велика і залежить від статі, віку, стану здоров'я людини. Приблизно в 1 міліметрі кубічному крові дорослої людини міститься від 5 до 5,5 мільйонів еритроцитів. Еритроцит має форму двовігнутого посередині диска. Така форма збільшує його поверхню і сприяє кращому проникненню кисню. Живуть еритроцити близько 120 днів. Потім руйнуються у печінці та селезінці. Кров постійно поповнюється новими еритроцитами, що утворюються у червоному кістковому мозку. Еритроцити у червоному кістковому мозку утворюються з особливих клітин, які називаються стовбуровими. З них утворюються спеціальні клітини – еритробласти. Ці клітини, на відміну від еритроцитів, мають ядро, яке під час дозрівання еритроцитів руйнується і замінюється на гемоглобін.
Тіло еритроцита ззовні вкрите мембраною, а всередині майже повністю заповнене білковою речовиною гемоглобіном. Гемоглобін складається із ферумовмісної частини гему та білкової частини глобіну. Саме атом феруму у складі гемоглобіну здатний приєднувати і віддавати молекули кисню. У легенях кисень зв'язується з гемоглобіном, утворюючи нестійку сполуку оксигемоглобін. Ця сполука має яскраво-червоний колір. Кров, насичена киснем, називається артеріальною. У капілярах тканин гемоглобін віддає кисень клітинам і приєднує вуглекислий газ. Сполука гемоглобіну з вуглекислим газом має темний колір і називається карбгемоглобін. Кров, насичена вуглекислим газом, називається венозною. У легенях гемоглобін віддає вуглекислий газ і приєднує кисень. Норма гемоглобіну для чоловіків 130-160 грам на літр, для жінок 120-150 грам на літр. Під впливом різних негативних чинників кількість еритроцитів зменшується, що призводить до зменшення вмісту гемоглобіну в крові. Такий стан називають недокрів'ям або анемією. Кров переносить менше кисню і тому настає киснева недостатність, яка впливає на розумову діяльність і фізичну активність. Характерними ознаками анемії є бліде обличчя і шкіра, загальна слабкість, фізична втома, сонливість, головний біль. Для відновлення та підтримання вмісту гемоглобіну в крові потрібне збалансоване харчування. Для цього треба вживати продукти, що багаті вітамінами і містять ферум, а саме гранатовий сік, м'ясо, горіхи, яблука, червоний буряк, гречку, масло, молоко.
У 1901 році австрійський лікар і імунолог Карл Ландштейнер та незалежно від нього чеський лікар Ян Янський відкрили групи крові, які надалі почали називати групами крові системи АБ0. У людей за системою АБ0 є чотири основні групи крові, які успадковуються від батьків і не змінюються впродовж життя. У крові людини є речовини білкової природи – аглютиногени А і Б у еритроцитах і аглютиніни альфа і бета у плазмі. За комбінацією цих речовин виділяють чотири групи крові. Перша група 0. Немає аглютиногенів у еритроцитах, але є аглютиніни альфа і бета в плазмі. Друга група А містить аглютиноген А і аглютинін бета. Третя група Б має аглютиноген Б і аглютинін альфа. Четверта група АБ містить аглютиногени А і Б, а аглютиніни альфа і бета відсутні. Донором називається людина, яка дає кров, а людина, яка одержує кров, називається реципієнтом. Донором може бути кожна здорова людина у віці від 18 до 60 років. Без шкоди для здоров'я за один раз можна взяти не більше ніж 450 мл крові. Цю кров консервують, додаючи спеціальні хімічні речовини, що запобігають її зсіданню. Така кров може зберігатися тривалий час. Донорами не можуть бути люди, які часто вживають алкоголь, хворі на СНІД та деякі інші вірусні хвороби. При переливанні несумісної за групами крові відбувається аглютинація, склеювання еритроцитів. Аглютинація відбувається в тому випадку, якщо аглютиноген А зустрічається з аглютиніном альфа, а аглютиноген Б з аглютиніном бета. Тому в крові людини ніколи не зустрічається аглютиноген А з аглютиніном альфа та аглютиноген Б з аглютиніном бета.
Людям, які мають першу групу крові, можна переливати кров лише першої групи. Першу групу крові можна переливати особам з будь-якою групою крові. Люди з першою групою крові є універсальними донорами. Особам, які мають четверту групу, можна переливати кров усіх чотирьох груп. Такі люди є універсальними реципієнтами. Людям, які мають другу і третю групу, можна переливати тільки їхню одногрупну кров, а також кров першої групи. Приблизно у 85% людей на поверхні еритроцитів є сполука білкової природи, яку називають резус-фактором. Таку назву вона дістала тому, що вперше була знайдена австрійським лікарем Карлом Ландштейнером у 1940 році у крові мавп макаки резус. За наявності в еритроцитах резус-фактора кров називають резус-позитивною, а якщо ж резус-фактор відсутній – резус-негативною. Якщо кров резус-позитивного донора перелити резус-негативному реципієнту, у нього утворяться антитіла і виникне резус-конфлікт. Повторне введення такій людині крові, що містить резус-фактор, може спричинити склеювання еритроцитів і важкі ускладнення в організмі. За останніми рекомендаціями переливати можна лише одногрупну резус-сумісну кров. Резус-фактор має значення не тільки при переливанні крові, а й при вагітності. Якщо мати є резус-негативна, а плід резус-позитивний, то за першої вагітності резус-конфлікту немає. Кров матері і плоду розділені плацентою. Під час пологів резус-фактор потрапляє в кров матері і призводить до утворення в крові матері антитіл. За наступної вагітності ці антитіла з крові матері проходять через плаценту і руйнують еритроцити дитини. Сьогодні розроблено методи, які запобігають резус-конфлікту. А зараз я пропоную перевірити свої знання. Дайте відповіді на тести. Виконайте завдання. З поданого переліку ознак виберіть тільки ті, що стосуються еритроцитів.